Працюю. Так, добре. Ага, що тут мені потрібно взяти? Ось цю штучку таку лазерну. Ні, спершу я, напевно, це все викладу десь там подалі в інвентар, добре. Залишу собі це все тут і викладу, залишу їжу, ніж та мою снайперську гвинтівку. Хоча, в принципі, не думаю, що вона мені знадобиться. Так, я не буду брати геть усе, я просто заберу ряд припасів. А тут я візьму все по половинці. Так, раптом там до чогось мені знадобиться, то я його візьму собі, ну, не знаю, що там для чого потрібно, тому я не буду навіть розбиратись, просто все візьму і буду надіятись, що щось воно там саме запрацює. Так. А ну-ну. Ага, у мене є така штучка лазерна, ну це, в принципі, досить так добре. Так. Добре, амонгаси, давайте, ну мені потрібно пройти. Так, мені сюди дуже потрібно пройти.